Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Світло Різдва. Вихід 3, 7, 8. Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і я зійшов, щоб визволити його. Здавалося, що ялинка охоплена вогнем, не штучним з електричних гірлянд, а справжнім. Друзі запросили нашу сім'ю на традиційне німецьке свято, як у давні добрі часи, з національним частуванням та справжніми свічками на ялинці. З міркувань безпеки свічки запалювалися на свіжозрубаній ялинці і лише один раз. Дивлячись на ялинку, що горить, я згадала, як Бог з'явився Мойсею в терновому кущі. Той пас овечок у пустелі, коли побачив кущ, що горить і чомусь не згорає. Мойсей підійшов подивитися, і тоді Бог заговорив із ним. Хоча вогонь у Біблії – символ Божого гніву, з полум'я куща пролунала звістка не осуду, а спасіння для народу Ізраїлю. Господь побачив страждання і приниження свого народу в єгипетському рабстві і вирішив визволити його. Бог вивів ізраїльтян з Єгипту, але порятунку потребували всі люди землі, і не лише порятунку від фізичних страждань, а й від впливу зла та смерті на весь світ. Через багато століть Бог послав у світ світло свого Сина Ісуса Христа. Господь послав Його не для того, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Як ви можете радіти спасінню в Ісусі Христі? Які різдвяні традиції вказують на Нього? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за Ісуса Христа, світло світу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.